Я СИНІЦИН Ілля, учень 9-Б класу Херсонської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 45. Так як я вирішив навчатися на повара, то я хочу прийняти участь у конкурсі "Смачно та корисно. Вибір за тобою!" Є національною стравою в Україні та улюбленою стравою салатом в моєї родини. Для салату нам потрібно буряк 2 штуки, морква 1 штука, картопля 6 штук, огірки квашені 3-4 штуки, фасоль 1 банка, цибуля 1 штука, олія соняшникова 100 грам. Значить, почнемо готувати. Для початку я помив руки, я вже підготував овочі, ретельно вимив, відварив та почистив. Зараз я наріжу овочі маленькими кубиками. Всі інгредієнти я змішую в ємкості. Додаю олію. Продукти, які входять до салату, мають цінні властивості. Наприклад, квашені огірки мають пробіотичну дію, рослинна олія – джерело корисних жирів, буряк позитивно впливає на кровоносну систему, морква є джерелом вітаміну А, цибуля містить вітаміни С, картопля – джерело калію, фасоль – рослинний білок, який сприяє травленню. Інгредієнти я перемішую з олією. Вітамінний салат готов. Всім бажаю смачного, будьте здорові!